Деревце, яке на собі приютило два види гливи. Це темно-синя, устрична і така собі звичайна пелюсточка, але гарна, дуже гарна. От. Глива. Благодатний момент для зимових грибів. Був такий перепочинок під снігом. І був морозець. Потім те розтануло. Будь ласка, волога єсть, тепло є. І підходяще деревце, яке дало можливість розвиватися гливі вішенки. І дерево це величеньке, може, тут будуть і пізніше хороші врожаї.